Коротше, дивіться, що знайшла. Полізла по закромам і знайшла ексклюзив. Просто вивіска, яку забули викласти на сайт. Помаранчевий з блакитним. Виглядає супер-мега ефективно. Ну і це ж, коротше, знімала відео про пультик хочу розказати. Всім завжди клієнтам розказую, що тут є така пімпочка в батарейці, коли приїжджає, треба витягувати. А я знімаю кіно, а пімпочку не витягла. Злякалась, що в мене пульт не працює. А воно, дивіться, як все працює. А, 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 Адина. Ну, це просто супер-мега. Вивіска дуже красива. Вживу виглядає просто бомба-ракета. І такої ще точно ні в кого немає. Добираємо.